Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Сьогодні у нас на огляді Dacia Duster. Автомобіль приїхав з Європи. Свіженький автомобіль. Має дві тисячі тринадцятий рік виготовлення, оснащений дизельним двигуном на півтора літра, сто десять кінських сил, шестиступенева механічна коробка передач. Класний прохідний автомобіль, хоч і передньопривідний, але з дуже-дуже класним кліренсом. Зараз присядемо в авто, оглянемо його стан по салону, по комплектації. Отже, по салону немає жодних зауважень, сидіння все в нормі, пластик весь зберігся. Позаду також все в ідеалі, без зауважень. Саме головне, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Оригінальний рідний пробіг. Надам він-код, будь ласка, перевіряйте достовірність інформації. Тільки чесні авто. Що по комплектації ми маємо? Електрорегулювання дзеркал, шестиступка механіка, є кондиціонер, передні склопідіймачі, центральний замок, магнітола з Bluetooth. І що ми тут маємо? Ага, пульт управління магнітолою під кермом. В принципі, отака комплектація нашого Дастера. Ще раз кажу, по авто немає жодних зауважень, має дуже класний колір. Так, думаю, камера передасть. Коричневий металік. Дуже-дуже класно виглядає. Під низом ідеальний стан, є запасне колесо. Багажне відділення величезне. Також тут все добре. Автомобіль на літніх колесах. Ще досить хороша гума стоїть. Зараз заглянемо під капот нашого Дастера. Все рідне, жодна деталь не скручувалася. Все тут добре. Автомобіль працює ідеально, немає ніякого диму. Під капотом без зауважень. Що ще по авто? Лобове рідне, всі вікна промаркеровані, стоїть він-код. Абсолютно кожне вікно збереглося, всі вікна рідні. Так, також є він-код. Зараз переміряємо наш Дастер товщиноміром на стан його лакофарбового покриття.
сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, п'ятдесят два, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять, сто тридцять, сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тридцять вісім, сто двадцять сім. Отже, що ми бачимо? Автомобіль на сто відсотків в рідному окрасі. Немає жодної підфарбованої деталі, все збереглося в оригіналі. Отже, ще раз нагадаю, Dacia Duster, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, оснащений дизельним двигуном на півтора літра, сто десять кінських сил, шестиступка механіка, передньопривідний автомобіль з високим кліренсом, з хорошою прохідністю. В принципі, класний, економний та надійний автомобіль. Детальна інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання буде в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, будуть детальні фото, буде прописаний ВІН-код та вся інформація по авто. А також за номером телефону, який ви бачите на екранах, можете задавати свої запитання. До речі, про ВІН-код. Зараз, де той ВІН-код? Можете зафіксувати і перевірити достовірність всієї інформації. А я дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Слідкуйте за нами, далі буде більше авто з Європи. Дякую за увагу.